У Києві з 21 березня наземний громадський транспорт почне працювати під час повітряної тривоги, повідомляє голова КМВА Тимур Ткаченко. Раніше під час тривоги їздили лише маршрутки, але з 21 березня правила змінюються. Тепер під час повітряної тривоги транспорт зупинятиметься біля укриттів за маршрутом. Пасажири зможуть залишити салон за бажанням, а водії повідомлятимуть про можливість подальшого руху. Після висадки бажаючих транспорт продовжуватиме рух за маршрутом. Ілон Маск також підключиться до переговорів із Росією. Гендиректор Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв заявив, що Москва вже найближчим часом обговорить із ним перспективи співробітництва у космосі. Розглядається можливість спільної місії США та РФ на Марс. Як відомо, Дмитрієв брав участь у переговорах США та РФ в Ер-Ріяді. Президент України Володимир Зеленський заявив, що український дрон, який може долати 3000 кілометрів, пройшов перші випробування. Є хороші новини щодо далекобійних дронів. Наш дрон на 3000 кілометрів пройшов перші випробування, і я вдячний розробникам, вдячний виробникам, заявив президент Зеленський. За його словами, українські виробники зараз розвивають таку лінійку далекобійних засобів, яка допоможе гарантувати безпеку нашій країні. Зеленський додав, що сьогодні йому доповідали щодо застосування українських ракет «Довгого Нептуна». Президент не уточнив, про яке саме застосування йому доповідали, але вочевидь йдеться про удар по НПЗ у Краснодарському краї РФ. За даними джерел, НПЗ атакували саме новітня українська ракета «Довгий Нептун».